Вітаю! Сьогодні ми проведемо медитацію на фінансовий успіх. Знайдіть спокійне місце, де вас ніхто не буде турбувати. Сядьте або ляжте в зручній позі. Закрийте очі і зробіть глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз вдих і видих. Уявіть собі, що навколо вас існує невидимий потік енергії, який представляє фінансовий достаток і благополуччя. Уявіть, як ця енергія наповнює ваше тіло, кожну клітину, кожну частину вас. Важливо зрозуміти, що страхи перед великим доходом можуть бути обумовлені різними факторами, соціальними установками, вихованням, негативним досвідом або ж просто невідомістю. Визнайте ці страхи і дозвольте собі їх відчути.
Але не дайте їм керувати вашими діями. Гроші – це інструмент, а не мета. Вони можуть допомогти вам досягти ваших цілей, забезпечити комфорт та можливості для вас і ваших близьких. Перегляньте своє ставлення до грошей як до чогось позитивного і корисного. Відчуття достатку – це усвідомлення того, що ресурси не обмежені і що ви гідні всього найкращого. Переходьте від мислення дефіциту «грошей завжди не вистачає» до мислення достатку. Грошей вистачить на все. Вірте в те, що Всесвіт завжди надає вам все необхідне в потрібний час. Великі доходи можуть здаватися лякаючими, якщо вони здаються недосяжними. Розділіть свої фінансові цілі на менші, досяжні етапи. Коли ви будете досягати кожного з них, ваша впевненість буде зростати, а страх зникати. Спілкуйтесь з людьми, які підтримують ваші фінансові цілі і не заздрять вашим успіхам. Вивчайте успішних людей і їхній підхід до грошей.
Важливо усвідомити свою власну цінність і вірити в свої можливості. Ви заслуговуєте на великий дохід завдяки своїй праці, навичкам та зусиллям. Підвищуйте свою самооцінку і пам'ятайте, що ви гідні всіх благ. Не бійтеся брати на себе відповідальність за свої фінансові рішення. Знання та грамотне управління фінансами допоможуть вам уникнути помилок. Дійте сміливо і рішуче, знаючи, що кожен ваш крок наближає вас до фінансової незалежності. Почніть повторювати про себе афірмації. Я відкритий для отримання фінансового достатку. Я заслуговую на багатство і процвітання. Гроші приходять до мене легко і без зусиль. Я притягую фінансові можливості. Уявіть себе в ситуаціях, де ви вже маєте бажаний рівень фінансового достатку. Уявіть, як ви використовуєте ці гроші для Своїх цілей, для покращення свого життя та допомоги іншим. Відчуйте емоції радості, впевненості та задоволення від того, що у вас є все необхідне. Відчуйте глибоку вдячність за все, що у вас є зараз, і за те, що ви отримаєте в майбутньому. Подякуйте Всесвіту за всі можливості і благословення. Робимо глибокий вдих і видих. Вдих і видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Повільно повертаємось до реальності, зберігаючи в собі відчуття спокою та впевненості. І починаємо жити наше найкраще життя.